Ты что, ёбнут, блядь, или чё, блядь?
Ну він приїде.
Нахуй? Чучело, блядь, ебучее, блядь. Ты выйди отсюда, блядь, быдло, блядь, ебаное, блядь.
Полеж, майор, полеж, майор.
Завдяки розголосу даного відео розпочалося службове розслідування. Для цього нам потрібно.
В злощасній сто десятій бригаді, про яку ми раніше вам розповідали, на момент зйомки цього відео, тобто сьогодні, субота, шосте серпня, почались перевірки, внутрішні перевірки, тобто призначено внутрішнє розслідування на рахунок тих злочинних дій, про які ми розповідали в своїх попередніх випусках. До речі, друзі, усе це завдяки вам, адже тільки ваша активність, те, що ви ділилися цим відео в своїх соціальних мережах, дало такі серйозні і чудові результати. А тепер наша з вами задача не дати можливості спустити це розслідування, як кажуть, на гальмах. Тому ми і далі усім народом України тримаємо на пульсі вказану ситуацію, тому що наші бійці захищають не тільки Україну, а й по суті весь світ. І сьогодні ви побачите відеозвернення наших солдат, які дуже просять вашої підтримки та дуже благають всенародного розголосу цієї ситуації, адже нічого влада так не боїться, як розголосу своїх злочинних або корупційних дій. Але, на превеликий жаль, і тут не обійшлось без певних протиправних дій з боку так званого слідчого, який мав розмову з нашими військовими. Давайте уважно послухаємо, що говорять наші військові, бо саме вони записали для всіх вас відео, щоб ми його опублікували. Потім ми обов'язково послухаємо, як говорив цей майор слідчий з нашими військовими. І обов'язково подивимося закон, який чітко регламентує, як повинно бути спілкування у майора з своїми підлеглими. Перед початком перегляду обов'язково поставте лайк, друзі. Хто ще не підписаний, підпишіться на наш канал і поширте це відео в своїх соціальних мережах, адже завдяки вашій активності таких позитивних результатів буде все більше і більше. Бо ми маємо бороти не тільки зовнішнього ворога, але й внутрішнього, який стоїть за спинами наших солдат та підриває їх бойовий дух. А отже підставляє не тільки армію, а й весь народ України, бо армія захищає його. Також ми дякуємо усім, хто підтримує нас фінансово, адже ми виходимо завдяки вам. До речі, за останні двадцять вісім днів нас подивилось два мільйони людей. І ця цифра росте кожного дня. Тому, друзі, навіть якщо кожен відплатить нам за нашу роботу хоча б одну гривню, ми зможемо працювати та оплачувати роботу як наших журналістів, так і людей, які в нас працюють майже цілий рік. Для вас ця гривня не значить нічого, а для нас, як бачите, значить мільйони. А тепер увага на екран, слухаємо відео звернення наших солдат.
Доброго дня. Завдяки розголосу даного відео розпочалося службове розслідування. Відповідальний за дане службове розслідування майор Чемоданов Володимир Петрович. Він на сьогодні взяв свідчення по даній справі. Просимо максимального розголосу даного відео. Ми не являємося відказниками. Ми готові відстоювати цілісність нашої держави, захищати кожного українця. Для цього нам потрібно належне е, ставлення керівництва, вогнева підтримка та належне озброєння. Дякую.
Оскільки вони там захищають нас, ми зобов'язані тут захищати їх. Тому, друзі, репост цього відео, бо, як бачите, це дає результати. А тепер давайте послухаємо, як слідчий, який приїхав проводити внутрішнє розслідування, говорив з нашими військовими.
Пане майор, коли ми будемо виїжджати?
Сейчас поедем, ждите. Вы что, спешите куда-то? На поезд?
Ну да.
Куда спешите?
Ну, що, нема куди? Ну, ну.
Некуда, я считаю, вам служить. Ждите, сколько надо, столько будете ждать.
Почекайте, почекайте. Успей. Ты сейчас хочешь проблем, я сейчас вызову сюда В С П и поедешь в яму. Хочешь?
Причина.
Ви неадекватно себе поводите, ви звертаєтесь не згідно статуту.
В чому я неадекватний?
Такие слова майора гордо.
Стоїте передо мною, рука в кармані, опустіть руки, витягніть руку з кармана.
Ну,
Опускай руки, телефон опускай.
яка різниця?
Прийміть строєве положення для начала. Руку за спини достала.
Я бачу.
Достаньте руки за спини, нормально станьте.
А чого ви повишаєте тон?
Я не повишаю тон, це командний голос.
Я чую.
Ти добре чуєш. І ще раз підійдеш так, як неправильно, я визиваю сюди В С П і тебе закують кандани. Вопроси є?
Причини на В С П.
Непо- Непокора, неповага.
Чи це запугати?
Ні, непокора і неповага. Достатньо?
До чого не по...
До мене.
Я щось вам не так зробив?
Да. Ви поводите не згідно статуту.
Що не так я вам зробив?
Вопроси.
А ви поводите себе згідно статуту.
Да, що, що, що я порушив? В чому статут? Ви підійшли, встряли в розмову офіцерів без дозволу. Вопроси ще.
Я звернувся, я звернувся.
Поводитесь не з повагою.
Пане майор, можеш на питання? Я задав питання.
Праворуч. Праворуч. Пане Соловей, праворуч.
Ну, тобто ви ж хочете, ви хочете порозмовляти, я з вами.
Поверніться праворуч. Я, я вже не хочу праворуч.
Ну, все, правда в очі колем.
Праворуч. Праворуч.
Як бачите, має місце явно неуставні відносини. А для того, щоб ні в кого не виникало ніяких запитань, давайте всі разом з вами прочитаємо, як має спілкуватися відповідний керівник зі своїми підлеглими. І для цього є спеціальний закон. Закон України про статут внутрішньої служби Збройних сил України. Спускаємось до пункту п'ятдесятого Вказаного статуту, який регламентує відповідні правовідносини. Відносини між військовослужбовцями повинні ґрунтуватися на взаємній повазі, і у питаннях служби вони звертаються один до одного на «ви». Далі, начальники і старші за військовим званням військовослужбовці у питаннях служби до підлеглих і молодших звертаються за військовим званням і прізвищем або тільки за званням, додаючи в останньому випадку перед званням слово «пане» або «пані», наприклад, солдат Черняк, пане солдат, сержанте Мішин, пане, пані сержанте, лейтенанте Малишенко, пане, пані лейтенанте. І, до речі, в коментарях деякі писали, що начебто наші військові були в стані алкогольного сп'яніння, що не відповідає дійсності, оскільки в армії та й в будь-якій частині є медик, і можна було елементарно їх перевірити і надати суспільству докази, що військові дійсно були в стані алкогольного сп'яніння. Це всі все розуміють, але є люди, які, на жаль, чи то вигадують, що вони не розуміють, як проводиться освідування в армії на стан алкогольного сп'яніння, чи то, щоб очорнити наших солдат, при цьому захистити майора, який ось так от спілкувався.
Ты чё, блядь, зубы скрипишь, блядь? Тебя что, ёбнуть, блядь, или чё, блядь, нахуй?
Ну він приїде.
Чучело, блядь, ебучее, блядь. Сейчас пойду, нахуй, тебе, блядь.
Можете слова підбирати?
Ты выйди отсюда, блядь, быдло, блядь, ебаное, блядь.
Олеж, майор, Олеж, майор.
Яке?
Ты чё быкуешь ты, блядь, сука, ебаная, блядь?
А це дозволяє старшому офіцеру розпускати руки? Я задав питання.
А ну включи камеру, хай.
Я ж все фіксую.
Что ты фиксуешь ты, блядь, сука, блядь? Что ты фиксуешь ты, блядь?
Тихо, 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 тихо.
Сука, блядь, ебаная.
Ви, сьо- ви сьогодні будете звізда.
Майор, тихо, тихо.
Важко сказати, чому є такі коментатори, коли на явні злочинні дії і неуставні відносини реагують, захищаючи майора. Тепер наша з вами задача не допустити, щоб це внутрішнє службове розслідування було злито на гальмах. І ми, як народ України та журналісти, зобов'язані це зробити і захистити наших військових, бо, захищаючи нас там, вони мають, знаєте чому бойовий дух? Тому що вони вірять, що ми тут також за них вболіваємо, молимося і будемо їх захищати. Слава Україні і її Збройним силам!
Ми готові відстоювати цілісність нашої держави, захищати кожного українця.